Астрономи виявили складні органічні молекули на протопланетному диску молодої зірки V вісімсот вісімдесят три. Вона розташована в сузір'ї Оріон на відстані тисяча триста світлових років від Землі. Молекули виявили в кільці газу та пилу, що навколо зірки. Це будівельні блоки життя, зокрема попередники амінокислот. Відкриття показало, що життя може зароджуватися до формування планет. Загалом, завдяки телескопу Алма, що в Чилі, дослідники знайшли сімнадцять органічних сполук, зокрема етиленгліколь і гліколонітрил. Вони вивільнилися після того, як спалах на поверхні зірки нагрів газ, що спричинило випаровування крижаних частинок. Нині науковці вважають, що органіка виживає в ранніх зоряних системах.
One of the really big questions in astronomy right now is, are we alone?
Зараз одне з великих запитань в астрономії – чи самотні ми?
How unique is Earth?
Наскільки унікальна Земля?
Did something very special happen to allow life to emerge here?
Чи сталося щось особливе, щоб життя з'явилося тут? Чи інгредієнти для життя справді поширені?
Or are the ingredients for life really common?
Те, що ми бачимо ці складні молекули, які можуть стати інгредієнтами життя у середовищі, де формуються планети, свідчать, що такі молекули дуже поширені.
Um, and so that we are seeing these really complex molecules uh, that can go on to be ingredients for life.
Відкриття спростовує теорію, що органічні молекули формуються лише на планетах. Науковці порівнюють процес із кометами, які, нагріваючись біля Сонця, виділяють гази.
We have now the ingredient that form the lives at some point uh, in space, and those ingredients eventually could react with other components to form uh, what's uh, really molecules.
Тепер ми маємо інгредієнти, які колись сформували життя в космосі. І ці інгредієнти в кінцевому підсумку можуть вступити в реакцію з іншими компонентами й утворити справжні молекули життя.
Спостереження дві тисячі двадцять четвертого показали схожі молекули в кометі Чурюмова-Герасименко, що підтверджує гіпотезу. Проте команда називає дані попередніми. Вона зазначає, що їх треба перевірити за допомогою космічних телескопів, таких як Джеймс Веб.